Добрий день. Сьогодні я зупинюся на деяких соціальних програмах, які забезпечують органи пенсійного фонду. Одна із найбільш поширених і найбільш витребуваних серед внутрішньо переміщених осіб є виплата допомоги на проживання. Допомога на проживання надається особам, які перемістилися з тимчасово окупованої території, а також із території адміністративних одиниць, де ведуться бойові дії. Призначення такої допомоги внутрішньо переміщеним особам здійснюється на 6 місяців на сім'ю, яка звернулася за призначенням допомоги, і виплачується щомісяця одному із членів сім'ї. Розміри допомоги це для осіб з інвалідністю та дітей складає 3 тисячі гривень, для інших осіб це 2 тисячі гривень. У разі зміни обставин, які впливають на право отримання допомоги, виплата може бути змінена або призупинена. Допомога призначається на кожного члена сім'ї, про якого є відомості обов'язково в базі даних Єдиній інформаційній системі внутрішньо переміщених осіб, і призначається за повний місяць, в якому особа звернулася за призначенням цієї допомоги. Виплата допомоги здійснюється через установи уповноваженого банку та установи підприємств Укрпочти. Хочу зупинитися на підставах припинення <clears throat> виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам, оскільки це також є актуальною темою на сьогодні. Тому, якщо особа не сприяла своїй зайнятості або не набула статусу безробітного протягом 3 місяців, допомога може призупинятися. Також у разі <clears throat> призупиняється, коли особа повернулася до покинутого місця проживання. На сьогоднішній день така допомога виплачується понад 44 тисячам переміщених осіб. Далі хочу зупинитися іще на <clears throat> одній соціальній допомозі, яка здійснюється органами пенсійного фонду. Вона <clears throat> називається компенсація витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Це коротко, це вона називається прихисток. Згідно <clears throat> з порядком, І урядовою постановою 333 від 19 березня 2022 року компенсація призначається на 6 місяців і продовжується автоматично на другий шестимісячний період після проведення відповідних перевірок. Сума компенсації становить 450 гривень на кожну людину. <clears throat> Компенсація надається фізичним особам, громадянам України, які безоплатно розмістили у своїх житлових приміщеннях внутрішньо переміщених осіб. Звернутися <clears throat> за такою компенсацією можуть особи, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, як особисто до сервісних центрів пенсійного фонду, так і дистанційно через веб-портал електронних послуг. Компенсація виплачується шляхом перерахування коштів на поточний рахунок, відкритий в уповноваженому банку. Зупинюся також і на умовах, які сприяють припиненню цієї компенсації. Це тоді, коли власник житла та внутрішньо переміщені особи, яким надається житло у користування, є близькими родичами. Тобто особи не можуть бути батьки, чоловіки, дружини, діти, зокрема і усиновлені. Якщо внутрішньо переміщена особа перебувала за кордоном більше ніж 30 календарних днів підряд в період, за який надавалась компенсація. Також, якщо <clears throat> внутрішньо переміщена особа понад 6 місяців не проживала за адресою, за якою надається компенсація. На сьогоднішній день на території Полтавщини отримують 3450 осіб компенсацію за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Ще одним <clears throat> із напрямків соціального захисту внутрішньо переміщених осіб є компенсація за житло, житлово-комунальні послуги. <clears throat> Зокрема, це 616 урядова постанова, яка <clears throat> передбачає право на компенсацію за спожиті житлово-комунальні послуги та енергоносії <clears throat> За розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто, коли хто має право, спочатку наголошу, мають право юридичні особи, незалежно від форм власності, які в своїх закладах, установах, підприємствах надали <clears throat> право проживати внутрішньо переміщеним особам. Також це можуть бути і приватні фізичні особи, підприємці. Сама компенсація покриває вартість спожитих житлово-комунальних послуг у межах соціальних норм і тарифів, витрати на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива в межах встановлених норм. Компенсація виплачується за розміщення особам, які перемістилися з території, де ведуться бойові дії, та не мають іншого житла за межами цих територій, на площу 13,6 метрів квадратних на особу. Житло, яких зазначене, було знищене або непридатне для проживання. <clears throat> Подати заяву фізичні особи і підприємці, і юридичні особи можуть шляхом тільки через особистий кабінет електронних послуг Пенсійного фонду України. Важливо, що фактичне перебування особи повинна адреса співпадати у довідці про внутрішньо переміщену особу. На сьогодні 7 юридичних осіб звернулося за компенсацією за житлово-комунальні послуги внутрішньо переміщених осіб, в яких проживає 232 особи. Більш детально зупинюся на зимовій підтримці, якою визначено механізм отримання одноразової грошової допомоги у розмірі 6500 гривень. Програма охоплює кілька категорій громадян. Зокрема, це діти до 18 років у малозабезпечених сім'ях, діти із числа внутрішньо переміщених осіб, які є одержувачами допомоги на проживання, діти, над якими встановлено опіку чи піклування, діти з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, особи з інвалідністю першої групи, які є одержувачами допомоги на проживання внутрішньо переміщеними особами, одиноким пенсіонерам, чия пенсія не перевищує 4 прожиткових мінімум для непрацездатних осіб, що складає 9444 гривні.
На сьогоднішній день заяву про виплату зимової підтримки можливо подати через Дія, через програму Дія, яка забезпечує оформлення <clears throat> і подачу документів. Але якщо не вдасться подати документи і будуть якісь питання неможливості оформлення через Дію, документи потрібно подати через територіальні органи Пенсійного фонду. <clears throat> На сьогоднішній день грошову допомогу <clears throat> отримали 701 особа на суму 4,5 мільйони гривень.